Хвоюлі у мами Юлі, місце сили і добра.
Доброго дня, друзі! Мороз і сонце. Но не скажу, що день чудовий. Земля не вкрита, а мороз не маленький. Рослинкам важкувата. А це хочу вам показати, які в мене є в моєму садочку листяні вічно-зелені деревця. Це перед вами лавровишня, вічно-зелена. Бачите, тримається красуня, листячка таке велике, в неї гарні. Назва їй Новіта. Заквітує по весні білими такими вертикальними суцвіттями. Має такий приємний аромат. Листячка глянцеві, бачите, трошечки вона їх опустила донизу, бо дуже холодно. Як ви бачите, і снігу в нас немає. Інша вічнозелена калина морщинолисна. Теж тримається красуня із усіх сил. Подивіться, як вона скрутила свої листячка у такі трубочки. А воно в неї дуже гарне, глянцеве, морщиністе таке. І також вона буде квітувати навесні такими кремово-білими суцвіттями гарними, а потім будуть ягодки. Ось так вона зараз виглядає. Не переливки її, звісно, але вона тримається теж. Умнічка. Про почвопокровники, які теж зимують з листячком, я розповім пізніше, але мимо цього не могла пройти. Це сонцецвіт. Погляньте, яке в нього листячка. Гарненький, і він тримається такою погодою неблагоприятною. А це перед вами плющ еректа. Він має вертикальні такі гілочки. І також такі в нього є повітряні корінці, що теж надають такої йому загадковості, привабливості. Погляньте, як він тягнеться уверх.
Як деревце. Дуже ефектно виглядає. Гарна рослина. Така десь до 2 метрів має висоту. Дивіться, який він вузенький, він розміститься на любій діляночці. А це красуня Санталіна, зелена. Гляньте, як вона добре тримає свій габітус. Яка форма в неї кругла, не розвалюється. Всього лиш треба й підстригати. Я не дожидаюся, коли Санталіна заквітує. Підрізаю раніше. Хто хоче, після квітування може підрізати. Головне, обов'язкова обрізка. І тоді буде отака кулька. А ще дуже гарно виглядає дерен. Хоча він без лісточків, погляньте, який в нього такий бордово-малиновий колір гілочок. Це теж прикрашає садочок. А це красунчик лавандін. Погляньте, теж він вічно зелений. Мороз, а листочки такі сизо-зелені, прикрашають садок. Ну і за ягідні кущики, що вже казати, вони дійсно яскраво виглядають у зимовому садочку. Це кизильник кущовий. Хоч немає листячків у нього теж, але ягідки, яка прикраса. Яскрава, гарна. Також без листячка зараз сніжноягідник, але теж його ягідки такі намиста білосніжні. Дуже гарно виглядають у садочку. Бересклет Форчуна. Бересклети завжди прикрашають сад. Всю пору року. Вони мають такий вид яскравий, пістрявий, різнокольоровий. Це бересклетик Emerald Gold. Кругла кулечка, листячка не скидує. Зимова прикраса. А магонії – це взагалі незамінімі листяні рослини. Непривередливі. Погляньте, які листя. І разного вони виду. Це в мене така більш повзуча рослина магонія, така розкидіста. А це красуня, більш така глянцева і росте кущем таким височеньким. І ось, бачите, заложила бруньочки. Дуже гарно вона квітує з приємним ароматом таких жовтеньких квіточок.
І ще одна красуня. Вінтерсан. Дуже цікаво, гляньте, на пальмочку схожа. Такими гроздями жовтих квітів вона квітує. Я її трошечки прикрила, про всяк випадок. Ну, бачите, яка вона гарнесенька, зелена. Також у мене ростуть падуби, обикновенні, зелені падуби. Купила на нашому ринку без назви. Падуби вони не дуже полюбляють таке сонце, відкрите місце під сонцем. Але ці витримують все. І півтінь, і тінь, і сонце. Гарно тримаються. Це ще один, у мене два таких без назви. Також на вуличній клумбі дуже гарно себе почуває самшит. Біля юки примостився. Така парочка. У мене він тут не один. У мене ще є декілька, вони в рядочок. Гляньте, який гарний плющ. Сульфур харт. Золоте серце. Погляньте, який він красивий. Всерединки в нього листячка олівково-жовтенькі, по краям зелені. Зараз трошечки не так воно яскраво виглядає, як у теплий час пори року. Але ж все одно, як гарно прикрашає діляночку. Зараз він у мене на паркані і йде на арку, вже підіймається на арку, де знаходиться з того боку рослина жимолость. І вони удвох декоративно прикрашають цю арку. Це ще один падуб, такий невеличкий, принцес. Бадан, хоч листячка й опустив, але бачите, вони зелененькі. А ще дуже гарно виглядає, має такий привабливий вид, розкошний такий кущик османтуса гошика колор. Погляньте, які ж в нього листячка, зубчасті, пістряві. Ну, просто красунчик. Ой, так холодно, замерзла вже в руки. Але ж подивіться, не можна глаз відвести від оцього кизильника повзучого. Погляньте, скільки ягідок на ньому. Казка. Який красунчик. Це ще одна красуня Санталіна. Погляньте, яка кулька.
Сизувата сіра. Як гарно тримається, великий вже. Ви ж бачите, тримається вкупі. Овсяниця сиза. Такий їжачок. І дуже гарно має форму, непривередливий зовсім, не хворіє, не ушкоджується. Така ось рослина дубравник. Самосил ще в нього назва. А як він гарно квітує такими рожево-ніжними колосочками, які тріпотять на повітрі. Дуже це прикрашає цю діляночку, де він росте. І теж, бачите, тримається. Листячка в нього вічно зелені, такі теж глянцеві. Не можна навіть і повірити, що такі листячка видержують такі морози, цей холод. Армерія. Тільки висадила її у жовтні. Погляньте. Зелененька, наче й не зима вовсе. Бересклет Форчуна, як він добре прикриває землю цю, допомагає рослинам виживати. І пістрявий такий, теж дуже нарядно виглядає. А це погляньте, яка стіночка з плюща. Як вона з цієї сторони дає такий захист від вітру рослинкам, які тут зростають. І дуже декоративно, бачите? Це виглядає у саду. Гляньте. А це ще один варігатний плющик. Дивіться, як у нього гілочки теж нарядні такі. І листячко таке пістряве, біло-зелене. Чим не прикраса для зимового саду. А це ще на вуличній клумбі. Погляньте на цей злак. Він думає, що зима ще не прийшла. Не ховається в свої бронзові наряди. Зелененький. І це на вулиці. Тут ще холодніше, чим коло стінок будинку. А молоділка. Зібрались до кучки, свої пелюсточки зібрали. То обично розкинуться. А ж все одно, гляньте, які красуні. Радують нас своєю витривалістю, красою.
А погляньте, ще й злаки. Такі мають стебельця зелені. Теж прикраса, коли немає яскравих квітів вже. Теж радують погляди. Погляньте, піраканта, красуня. І листочка зелені, і ягідки такі оранжево-жовтенькі, яскраві. Вона тільки в мене в цьому році перший раз дала такі плоди, бо вона ще молоденька, тільки 2 роки. Гляньте, яка краса. А ось і буделія, що не скинула своє листя. Ось я і показала вам, які в мене зростають вічнозелені кустарники. Потім ще почвопокровники вам знімлю, покажу. Дякую, що були зі мною. Буду закруглятись і тікати у тепло. Будьте здорові, нехай все у вас буде добре.